Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Давайте ми з вами завітаємо в МАРКЕТОПТ. Бо мені там пишуть дуже багато, що я постійно хожу в АТБ, а в інші супермаркети я не хожу. Ну, вони недалекоглядні, є такі в мене підписники цікаві, які не можуть пройтись по каналу і подивитися, що я ще хожу і в МАРКЕТОПТ, і в Екомаркет, і в Сільпо, і в Посад. У нас є чи Посад, чи Посад. Такі супермаркети. Ну, зараз ми зайдемо. Я вам покажу, які є знижки в Маркетопті. А ви потім візьміть і порівняйте ціни АТБ і Маркетопта. Ну, а потім напишете що-небудь, якийсь коментар, лайк поставите. А, дякую всім моїм підписникам за підтримку мого каналу. Я всім всім вдячна. Полетіли в МАРКЕТОПТ за шаленими знижками. Хто дивиться моє відео, з того лайк і підписка. І тепер я вам поясню, чого я ходжу у МАРКЕТОПТ за продуктами, а не в АТБ. Того що там в АТБ вічно недостача. Дивіться в МАРКЕТОПТ. Хліб це з Кременчуга. 400 грамів. 438. Зрозуміло? Понятно? Чогось в Маркетопті не кушають хліб, а в АТБ кушають. Що це таке? Що происходит? Вон дивіться, як люди гребуть, вигрібаються. Я вам зараз як покажу ціни на помідори і огірки, то ви всі сюди прибіжите за цим всім. Ну, звісно, картопля 24,95, яблуко по 19,90. Цибуля, звісно, трошки дорога, 33 гривні за кілограм. Молода капуста взагалі 19,90. Гляньте, як працівники працюють. Вони листочки всі обривають, убирають, викладають. Все так красиво. Любо глянути. Отакі діла далі. І зараз я вам тепер покажу ціни на огірки і помідори. А, хліб я взяла, он, бачите? Зараз я вам покажу ціна на хліб. Ціна на хліб. Та я в чеку потім вам покажу, бо там куча тих ценників. Не дуже я зрозуміла, що там за ціна. Вон дивіться, скільки я всього набрала, я вам ще вдома зроблю розпаковку і покажу свій чек. Ви будете здивовані такими цінами. Так, зараз ми пройдемо по огірочкам. Дивіться, 39,90 огірочки гладкі. І люди беруть без перчаток. І нормально все. Далі. Помідорчики.
По 59,90. Вони гарні. Можна брати. Далі салат. 29,90 салат. І представте собі, він ще й в горщику. Тут горщик навіть не вкрали. Ну, підемо далі по молочці. Надо сирочки мені взяти, я супчик хочу зварити. Вон, бачите, моя корзина така, в принципі. Грибочки, картопля, помідорчик, огурчик, капустина, салати, цибулька, зелень у мене вдома є. В принципі, і пішли. Ну, по молочці, вон, дивіться, даже біла лінія 46,80, йогурт. Об'єм 820 грам. Набагато дешевше, ніж в АТБ. Ось такий, дивіться. Йогурт 28,80. Оце смачний, мене дитина таке любить. Десерт полуниця. Хороший. Молоко. 40 гривень 90 копійок. Така ціна. Так що тут можна кое-що дешевше купити. Творог. 61, 67, 71. Он, дивіться, сир ферма 52,50 по акції, 0,2% жирності. 350 грамів. Акція, акція. Натуральний, фермерський, по ДСТУ, по державному стандарту зроблений. О, бачите, яка ціна. Вон, дивіться, ще творожки по 40,70 і по 38,10. В АТБ там по 46 гривень оці президенти, набагато дороже виходить. Далі, далі, далі ми крутимо педалі. Ще вам багато розкажу і покажу. Ну, сир, звісно, моцарелла тут трохи подороже йде, 48. Ну, кое-що тут є дороже, тут немає нічого страшного, в принципі. Моцарелла. Далі. Далі ми підемо далі. Так, зараз я вам покажу. Бачите, як вони поробили тут класно. Поубирали оці всі цінники, де у них там вони були, ось отут. І тепер вони поважили кожну рибину і повісили цінник. І ви тепер берете кусочок, і ви бачите, скільки він коштує і за що ви платите. Да, я не скажу, що тут немає льда. Звісно, це мінус. Без цього нікуди не дінешся. Вон, бачите, які холодильники наморожені. Так ти знаєш, що ти взяв кусок рибини, і ти знаєш, скільки вона стоїть. І не треба отут ходити і шукати ті ценники, як в АТБ. Вон, дивіться, зараз я вам покажу. Це этот тунець. 480 гривень за кілограм, 248,64. Тут вага його 518 грамів. Все написано. До якого В якого запаковано вжити до 11.11.24 року. Все ясно. Також йде, ось дивіться, два кусочка рибки. Ви берете оцю рибку, дивіться, 105 гривень. Да, дороговато, 420 гривень за кілограм виходить, 250 грам вжити до 11.11. Оце сервіс. Да, у них було трішки не так. Ну, оце вони молодці. І от ви можете навіть брюшка, ці черевці на супчик собі вибрати, і ви бачите, по чому воно все. Набори різні. Бачите? Так що залітайте в МАРКЕТОПТ, і ви будете дуже задоволені цим всім. Ну, мінус іще, оце, що мені не дуже подобається. Ну, кажу, як є. Бачите, це холодильник з маслом. Вон цін, куча їх. Ну, попробуй тут його знайти, що по чому і скільки воно стоїть. Я не знаю, тут можна розтірятися. Я вам чесно скажу. Ну, я, як обично, масло. Дивлюсь там ціну. Я оце, знаєте, як ото, колись брала тут масло, то його візьму та і все. На тому все закінчиться. Оце я брала непогане. Ось. 82% жирності, щедра Полтавщина. Ну, мені потім його проб'ють, і я вам по чекові, коли буде розпаковка, вам все покажу. Бачите, тут як у Маркетопті прекрасно. Дивіться, люди он там он затарюються просто, все гребуть. Це трошки розійшлися. І це ще не час пік. Тут час пік, це просто все вигрібають. Так, давайте ми пройдемо трошечки по консервах. Їх не дуже люблять, я дивлюся брата, я обожнюю. Так, олівки 49,30. Ну, олівки тут дорого. Вони тут і були дорогі, що я вам можу сказати. От, дивіться, верес, горошок 37,90. А он якийсь економ 33,80. Бачите, ось 33,80. Непогана ціна. А ось іще горошок. Алексіс. Зелений горошок. Алексікс 29,80. Так що залітаюсь на горошок. 410 грамів, бачите? М? Тут можна вибрати, якщо захочеш щось дешевше. Так, що ми тут? А будемо брати якусь консерву чи не будемо? Ви хоч мені пишіть, якщо нравляться вам розпаковки, то ми будемо брати консерву, дивитися. Віз. Кільку я вже не хочу. Я продегустувала два сорти кільки, я вже так її наїлася, що вже все.
Скільки я зав'язала, мабуть, года на два. Ну, я рідко її, ну беру. Це отак, тунець. О, дивіться, тунець. 80 грам 34, 10, 80 грам. І цей тунець 160 грам, 57 гривень 30 копійок. Оцей выгодно брати, оцей можна брати, в принципі. Сардіна 41, 90. Щось таке. О, бачите? Та тут капець. Вон олія, олівкова, 191 гривня 30 копійок. Там виходить літр. Ну, пенсіонер зайшов, купив собі, в нас же пенсії, мега, мега пенсії. І пользується. І трошки треба, цієї банки на год хватить цієї олії, я вам чесно кажу. Ну, це для салатів. Капельку положив і все. Ось дивіться, що тут можна. Все готове вже купити. Все-все. І ціни там вже наліплені. Ви взяли і не спрашуєте, що по чому. Це у них прикольно зробили. Вон ще блинів можна купити готових, не париться по этому поводу. Даже сирники є. А рядом у нас там Галя Балувана є. Ну, там ціни, звісно, вон, власна марка, сирники. Ну, я обычно творог купляю і сама його роблю, бо я дома смачніше роблю, це я не купляю. І це отак. Що тут ось іде? Вареники, вареники, пельмені. Ну тут ценники, звісно, не на кожній упаковці, а отак вони. Тут не поймеш, що воно. Ну, якби вони на кожну упаковку це все ліпили, людина вже б знала, приходила і брала це все. То було б дуже класно. Це отак. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, підтримуйте мій канал. І вас чекає маса обзорів магазинів, шикарні розпаковки і дегустація всіх продуктів. О, дивіться, сардіни. Флотські, 38,90. Сардіни. О, оце я шикану, навірно, возьму одну сардіну. Ну, сьогодні її розпаковки не буде. Буде трішки пізніше. Ну, в хазяйстві пригодиться. Що це за сардіна? Сардін я ще не пробувала. Все. Оце такі діла в маркетопті прекрасні. М'ясо, м'ясо. Що там по м'ясу? Зараз так покажу вам трішки. Вон. Ну, можете так зупинити відео і подивитися. Свинина, індичка. Зараз тут я виберу, що мені треба. Угу. Ні, не виберу. Чесно вам скажу, внешній вид трошки стремнуватий. Кажу, як є. Може, камера вона не передає, но Ну, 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 ну. Щось воно мене не радує. Ну, трішки получається. Трішки получається обвітрене. О, давайте ми отут зараз візьмемо з вами. Ото, цукор. Цукор. І провіримо вес цукра. І потім глянемо, хто їсть його, хто не їсть. Я думаю, тут з цукром должно все бути нормально. Ось цукор. Так, він трошки. А, так тут 800 грам. Цукор. Білий оцей. Давайте візьмемо, провіримо не кілограм, а 800 грам. Інтересно, тут є 800 грам цукру? Ну, тож ми брали кілограмову, там не хватало, а тут 800 грам. Яка різниця, в принципі? Головне, щоб було 800 грамів. Правильно ж? Правильно. Зараз я гляну на цю вагу. Маю надію, що тут проблем немає з цим. Зараз я вам покажу. Поки людей тут немає. О, дивіться, лежу. 800. От так. Да. 7. Це ніяк не можу понять, що такі семечки оце в маркетопті дорогі. Вроді в нас сонях росте. 110 грам 36 гривень. Ой, ё-моё. 240 грам 63 гривні 60 копійок. Ой, ё-моё. А тут вообще я мовчу. 51 гривня 80 копійок, 250 грамів. А ось є трохи дешевше. 175 гривень. Грам 37,20. Ой, ё-моё. Ой. Солоні. Велика пачка. Це шикану ці семечки візьму і все, більш нічого не братиму. Арахіс із червоної ікри. Із смаком червоної ікри. Вау, 120 грам. 36 гривень 50 копійок. Вау. Вау, вау. Чіпси 46,90. Виходить 133 грама. Вау, от это да. А ось якісь чіпси. Власна марка. 43,90, 125 грам. Оце акція, акція. І ось лисички, бачите, лисички, вони рифльоні. Ну, це непогані чіпси, що я можу сказати. І он сметана та цибуля 36,90.
Ну, оце отак. Понятно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Поїхала я вже додому, гроші я вже потратила. А це пивко якесь. Вон, бачите? І зараз я. А, і ви ж мені казали, он, бачите, моя корзина. Саме необхідне. Я вам зараз, в принципі, покажу корзину, на які скуповуються в основному люди. І ви можете так подивитися, бо кажуть, у людей грошей багато і всі набирають дуже багато всього. Ну, вони подивіться, бачите, хлібина і щось там саме необхідне. Це я затарилася, бо я три дня не ходила в магазин і нічого не покупала. Вон іще, бачите, напіточок взяла людина, хліб і сосиски. Все, на тому всі покупки закінчуються у людей. Понятно? Ось іще, дивіться, що беруть люди. Супердорогого нічого не беруть. Так, зараз проведу розпаковку. Ну, ходила з пакетом АТБ, ну, скупилася я у Маркетопті. Зараз я вам покажу. У мене тут десь чек є. О, дивіться, який у мене длинний чек. Багато всього купила. І потратила я, зараз я вам скажу скільки. 403 гривні 39 копійок. Ого, це щось дуже багато, аж 403 гривні потратила. 39 копійок. Дивіться, що я купила. Салат. Тут навіть є відеречко. А в АТБ відеречка немає. Я можу вам навіть показати. Цей салат може довше зберігатися. Дивіться. Бачите? Відеречко. А в АТБ відеречка немає. І дивіться, який він гарний. А? Салатик. Прекрасний просто. Я навіть можу вам сказати, скільки він коштує, цей салат. Так, зараз я вам скажу. Угу, надо трішки зачекати. Тіна. Салат 29,90. Оцей салат стоїть 29,90. А я в відео говорила, скільки він коштує. Так, далі. Грибочки 38,32. Бачите, 79,50 за кілограм. Скільки я там набрала? 462 грама.
Халву таку купила 200 грамів. Зараз я якраз провірю вес. Є тут 200 грамів чи немає? От, блін, не хвата 4 грама. Це я не проконтролювала, взяла, бо я колись брала, з весом все сходилося. Масло таке ось купила хороше. 82% жирності по державному стандарту зроблено. І вага його, зараз я вам скажу вагу 200 грамів. Ось, оце должно 200 грамів масло. 196, тоже 4. Ну там плюс-мінус написано, допускається. Вон, бачите? Тут все нормально. Плюс-мінус 30 грам. Ну, це ще й упаковка. Ну, коротше, теж не досипали. Сирок такий купила, суп буду варити смачний. 13 чим-то гривень. Тут вага його. Яка тут вага його? Я навіть не знаю. Ну, коротше, такий сирок купила. Тут такі малі букви, що я не прочитаю. 100 грамів. 70 грамів. Та, мабуть, 70. Я два таки взяла. Чи 100 грамів, чи 70 грамів. Хто тут побачить його? А, маса нетто 70 грам. 71 грам. Бачите, тут навіть не обманюють. Таку ету купила. Ну, сьогодні розпаковки не буде, буде пізніше. Сардіни. Такі сардіни купила. Помідори ось купила. 24, 6 по 59,90. Хороші, свіжі. Семечки купила. Дорогі, зараза. Страшне, 175 грам, треба провірити. Бачите, 177 грам, хоч семечками не надурили. Капустину таку купила за 15 гривень 12 копійок. Макарони 400 грамів. Бачите? 405 грамів, 406. А тут написано 400. Так що в МАРКЕТОПТ можна ходити. Таку цибулю купила за 7 гривень 26 копійок. Ще такий сирочок купила. Бачите, 71 грам, все нормально. Ще собі отакий купила сирочок 70 грамів. Шоколадний, смачний, бачите, 71 грам.
Ось картопельку купила. Картопля сама дорога, на 32 гривні, аж 24 копійки. Ого. Два огірка взяла на 13 гривень 97. Тут виходить 350 грам по 39,90. Бачите, які огірочки. Ну і взяла хліб. Тут 400 грамів. Це Кременчуг. Кременчуг. От, бачите, все написано. Хліб 400 грамів вага. Зараз я, от ви можете почитати. Я його зважила спочатку, прежде чим брати. Я вам тут показую, що тут написано. Зараз ми віси трохи збилися. Так, мілілітри. Зараз ми грами зробимо. Грами. Підождіть, віси збилися, блін. Все, вон грами, бачите? Все. Що воно не так? Зараз я виключу, включу, покажу вам. Бо це ж не докажеш потім. Ви ж придираєтесь до всього. Мілілітри. Грами. Бачите? 439 грам. Вместе з упаковкою. Ну, упаковка, цей кульочок, не вісить 39 грам. Тут ще закльопка є. І бачите, він не запаяний. От. Цю закльопку може зняти хто угодно. В Маркетопті співробітники хліб не їдять, а в АТБ ворують. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Отака у мене була розпаковка з МаркетОпт. Ходіть в МаркетОпт, і ви будете дуже задоволені. Ну, є свої нюанси, ті, що мені не подобаються, не може бути все хорошо. Ну, от 403 гривні. І дивіться, скільки я всього купила. І суп зварю, і салат приготовлю, і макарони, і масла мені хватить на 2 тижні. Багато ми його не їмо. Це такі діла. До зустрічі, до нових відео.